Доброго часу доби. Запишу коротеньке відео про те, як зняти прикурювач з автомобіля Chery Tiggo, бо виявилося, що такої інформації на просторах інтернету немає. Отже, прикурювач в знятому вигляді виглядає ось так. Положення усугубляється тим, що цей прикурювач знаходиться ось змонтований ось цій частині, і з тильного боку глазом до нього підлізти ніяк. Більш-менш рукою можна залізти тільки через знятий бардачок. Через попільничку ми його можемо тільки помацати і не більше. Отже, знімається він елементарно. Знаходиться ось в такому положенні, ну там, в принципі, без різниці, як зорієнтований. Ніяких викруток, нічого не потрібно. Залазимо рукою через бардачок, відщолкуємо ось цей роз'єм трьохконтактний і потім просто видавлюємо ось оцю частину назовні. Ось воно тримається в бороді. Можна, в принципі, щоб нічого не відламало, притримати пальцем його. Отже, ось отак воно тримається. Потрібно прикласти деякі зусилля, бо воно тут такі є фіксатори, до яких, в принципі, не підлізе, щоб їх відщолкнути, але вони працюють на тиск. Тобто, от воно тримається. Надавлюємо сюди пальцем. Ось, здвинули. Воно ще тримається в цьому. Тому воно тримається. Ми хватаємо оцю стальну частину. Ще щелчок. Ось, і витягуємо. Потрібно, можливо, трошки його пошевелити, бо тут ось є такі от направляючі, тут пазики. Все, ми витягли цю частину. Тепер ця виймається без проблем, тому що ось вусики, які в неї, якими вона тримається за бороду, вони вже нічим не піджаті, вони добре самі по собі загинаються всередину. Трішки його витягли, ця ось частина вийшла з зацепу з отвору, і перехиляємо і витягуємо все остальне. Все воно вилізло. От така от система, ніпель. Збирається елементарно і буде також буде сидіти довго. От, маленьке відступлення, на що я це зробив. Оскільки я не курю, то заміню прикурювач ось на такий блок живлення. Тут розпіновка на моїй машині йде плюс посередині, мінус зліва. Це ось зелений, це до підсвітки. Мені потрібно тільки два контакти, плюс та мінус. Так то воно не підходить, курочити роз'єм не буду, просто зараз соплі такі попідвішую сюди і все стане без проблем. Щодо отвору, Тут отвір на 27 мм, тут ось зовнішній діаметр 28 мм. Звичайне ступінчате сверло на 28, трішки розсверлюю, і цей блок живлення стає як і рідний. Всім дякую за увагу, до побачення, бувайте!